На сьогодні в Україні існують абсолютно різні програми підтримки бізнесу. І враховуючи те, що вони абсолютно різні, підприємцям трошки складно з цим розібратися. В нас є доступний консалтинг стосовно підбору грантових програм, які можуть бути актуальними для цього підприємця. І також у нас є супровід. Супровід безпосередньо уже допомоги з підготовкою окремої грантової заявки.
Тобто, яка ваша функція в цьому процесі? Ви пишете разом з ним заявку, ви шукаєте донора.
Так, ми можемо писати разом з ними заявки також. Або ми можемо просто, бо є підприємці, які самостійно готові, є дуже велика кількість підприємців, які класно розбираються і які можуть самостійно собі готувати бізнес-плани і писати свої грантові заявки. Тому вони можуть приходити за консалтингом, а як краще, куди звернутися, яка програма зараз актуальна. У нас є зараз така класна послуга, ми її тільки-тільки запустили. Вона так і називається грантовий моніторинг. Тобто ви спочатку залишаєте свою заявку, що ви би хотіли отримувати грант, і вам це цікаво.
Тобто на конкретну якусь ціль, так треба сказати?
Так, і коли з'являються програми, то ми вам зразу інформуємо, що така програма відкрита, поспішіть, поцікавтесь, подайте заявку.
О, це класно.